Вітаю українців! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, я з Києва. Вітаю, як ви, як у вас зі світлом, як ви там тримаєтесь. І сьогодні хочу познайомити вас з можливістю оформлення собі приватної пенсії. Одразу хочу сказати, що це абсолютно легальна законна процедура. Кожен українець, починаючи з 2003 року, має право оформити собі великі приватні пенсії. І давайте поговоримо, на що вам взагалі про це потрібно знати, і розглянемо статистику пенсійного фонду. Сама свіжа статистика була ще на 1 жовтня 2025 року, не оновили, можливо, наступна буде на жовтень. І що ми бачимо по статистиці? На даний час у нас більше ніж 10,2 мільйона пенсіонерів, і 85% з них отримують пенсію менше ніж 10 тисяч гривень. Тобто можна сказати, що прожити на ці кошти неможливо. Якщо зараз є у мене пенсіонери на трансляції, то напишіть також, яка у вас пенсія, поділіться інформацією. І одразу хочу сказати, що мій ефір не для того, щоб лякати пенсіонерів, які вже на пенсії, а мій ефір для того, щоб молоді українці, які ще не пенсійного віку, дізнались про те, як їм не стати бідними в своєму третьому періоді життя на пенсії, а бути все-таки багатими. І для цього давайте переглянемо статистику. Отже, дивіться, 10,2 мільйона пенсіонерів, і причому 2,8 мільйона і далі продовжують офіційно працювати. Чому вони продовжують працювати? Тому що, звісно, що пенсії малі і прожити на них неможливо. А ви ще собі уявіть, скільки людей, пенсіонерів, працює неофіційно. Десь щось там продають, десь прибирають, а бажано в цей період життя, звісно, що вже відпочивати, а не працювати. І давайте розглянемо інформацію, <clears throat> яка у нас є можливість всім українцям оформлювати собі приватні пенсії. Маєте знати, що приватну пенсію оформлює не Пенсійний фонд України, а відповідно до закону про недержавне пенсійне забезпечення, приватну пенсію можна оформити в інвестиційно-страхових компаніях. Зараз ви бачите перелік цих компаній на слайді, всі, хто у мене в телеграм-каналі, а хто дивиться на даний час мене зараз в Тіктоці, то, будь ласка, знайдіть посилання в мій телеграм-канал, долучайтесь, переходьте. Інформація абсолютно безкоштовна, ви долучаєтесь, отримуєте інформацію. І Тетяна, ви включили мікрофон. <laughs> Можете, звісно, задавати питання. Людмила Анатоліївна, також добрий вечір.
Тихо.
Отже, задавайте ваше питання, Тетяна.
Кажіть, якщо хочете щось запитати, то а так, тоді трошки швиденько зараз лекцію послухаємо і тоді зможете задати питання. І також дивіться, щоб ви дійсно впевнились в тому, що я говорю достовірну інформацію, то заходимо в Google і вбиваємо закон 1057. І читаємо, дивіться уважно, закон про недержавне пенсійне забезпечення. На офіційному порталі Верховної Ради України ви можете побачити цей закон, він прийнятий 09 липня 2003 року. І також давайте почитаємо, про що він. Про те, що в Україні оформлення приватної накопичувальної пенсії є можливістю створення та функціонування системи додаткового накопичувального пенсійного забезпечення в Україні, що є добровільним і дозволяє формувати пенсійні накопичення для отримання додаткових виплат, крім обов'язкового державного страхування. І відбувається він через недержавні пенсійні фонди, страхові компанії і банківські установи. Отже, у українців є вибір, де формувати собі приватну пенсію. Всі ми з вами знаємо банківські установи, так? Можна невеличкий капітал збирати в банківських установах, але треба пам'ятати, що банк може збанкрутіти. І до того ж, той прибуток, який у вас зростає на депозиті в банківській установі, він оподатковується. Кожного місяця знімається податок з доходів 18% і 5% військовий збір. Що стосується роботи функціонування недержавних пенсійних фондів, тут також треба з обережністю ставитись до них, тому що недержавний пенсійний фонд – це неприбуткова організація і вона не гарантує прибуток. Отак. Тобто у нас 25% недержавних пенсійних фондів за цей час, за близько ніж 22 роки, спрацювали в мінус. Тобто люди поклали туди кошти, а їх кошти зменшились. Тому більшість фондів не витримала економічної ситуації в Україні і закрилися. А фонд не має права збанкрутіти, але закритися він може і передає своїх клієнтів іншому фонду. І якщо обирати з трьох можливостей, банківська установа, недержавний пенсійний фонд або інвестиційно-страхова компанія, то лише інвестиційно-страхові компанії надають вам гарантію зростання ваших коштів. В договорі чітко зазначено 4% зростання ваших коштів, це гарантовано в будь-якому випадку, але На даний час ці компанії надають нам зростання наших коштів приблизно 14% річних. І тут працює складний відсоток, капіталізація йде, і за рахунок кількості років, чим довше ви відкладаєте кошти, тим, відповідно, більше ви будете отримувати. Зараз на прикладі покажу вам, як працює саме складний відсоток. На простому такому прикладі, до прикладу, якщо людина буде відкладати, зараз зменшу, 100 тисяч гривень, і якщо буде відкладати 10 років, то за рахунок роботи складного відсотка отримає 2 мільйона гривень. Якщо буде відкладати 20 років, то вже 8,5 мільйона гривень, а якщо 30 років, то 27 мільйона гривень. І дуже важливо тут бачити дані, що сама людина відкладе, бачите, червоний такий квадратик, відкладе 3,5 мільйона за цей час, там ще плюс індексація, а відсотками, разом з відсотками буде 27. Тобто 24 мільйона наросте за рахунок роботи складного відсотку. І це дуже важливо вам також зрозуміти. Додатково ці інвестиції є захищеними і гарантованими, і держава допомагає українцям оформлювати такі накопичувальні програми і повертає 18% сплаченого податку. Ті українці, які офіційно працюють, за вас роботодавець сплачує податок, 18%, він називається ПДФО, податок на дохід фізичної особи. І в тому випадку, якщо ви оформили собі накопичувальну програму, то кожного року ви подаєте декларацію в податкову службу і вам повертаються ці 18%. Як їх порахувати? Якщо ви самі собі відкладаєте 100 тисяч гривень, відповідно 18% це 18 тисяч гривень повертає вам держава. Якщо 50 тисяч ви собі відкладаєте, то відповідно держава повертає вам 9 тисяч гривень. Це стосується тих українців, які офіційно працюють. Звісно, якщо ви неофіційно працюєте, то ви і не сплачуєте податки, і відповідно ви його і не повертаєте. Тепер також хочу вам повідомити інформацію про те, що нічого безкоштовного в державі Україна, ну і в будь-яких державах нема. Державна пенсія, вона також абсолютно не безкоштовна. І давайте ми на прикладі з вами глянемо, які податки ми з вами сплачуємо і яку суму коштів ми вже направляємо з вами в Пенсійний фонд України. Для цього скористаємося таким сайтом «Складний відсоток калькулятор». Я в гуглі забиваю, і мені випадає такий сайт «Власні фінанси». Я користуюсь, він якраз для обрахунку складного відсотку. Кожному бажано самому навчитись рахувати складний відсоток, як ми пишемо, початковий там депозит такий-то. І дивіться, коли ми з вами працюємо, ми в пенсійний фонд сплачуємо 22% з нашої зарплати. Навіть з мінімальної зарплати на даний час це приблизно 2 тисячі гривень. За рік це 24 тисячі гривень. І ми це робимо щорічно протягом, для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, необхідно буде мати 35 років страхового стажу. І от дивіться, якщо ми ці 35 років відкладаємо 24 тисячі гривень, і навіть під невеликий відсоток, навіть візьмемо не 14, а 12% річних, давайте подивимось. Тобто ми в Пенсійний фонд України сплатили 840 тисяч гривень. Якби ми ці самі кошти відкладали самі собі, та ще на своєму рахунку, та ще під надійним цим відсотком зростання, то ми би мали вже на своєму рахунку 10,5 мільйона гривень, а не оці копійки, які нам платить держава. Звісно, я не агітую відмовлятися від державної пенсії, тому що на даний час ті українці, які зараз ви сплачуєте податки, вони йдуть для того, щоб прокормити тих пенсіонерів, які є. Але на майбутнє я все-таки вважаю, що солідарна пенсійна система, вона вже не працює так, як потрібно. Вона раніше працювала добре, тому що було 5 робітників, і вони забезпечували одного пенсіонера. На даний час ситуація кардинально змінилась, і у нас навпаки один робітник забезпечує вже більше, ніж одного пенсіонера. І якщо ви не знали, то дефіцит пенсійного фонду на цей рік вже в бюджеті закладено 24%. Це так прогнозується, що коштів не вистачає. Скільки їх буде по факту, невідомо. Отже, концентрую вашу увагу ще раз. Державна пенсія, вона також не безкоштовна. Якщо ви не сплачували внески, якщо у вас не буде навіть 15 років стажу, то навіть в 65 років українець не отримає державну пенсію. І якщо дійсно у вас стажу не вистачає, то пенсійний фонд пропонує там докупити роки, але <laughs> не факт, тому що якщо людина не доживає до отримання своїх коштів або почала вже отримувати пенсію, а потім не прожила довго, то коштів нема. Тобто все, що ви сплатили, вам не повернеться.
А на відміну від державної пенсії, приватна пенсія, вона гарантована і вона з правом успадкування. Тобто оці, до прикладу, от людина зібрала собі 10 мільйонів гривень, в нашому випадку за рахунок роботи складного відсотку, і почала вже за рахунок цього капіталу отримувати кошти. І якщо ця людина не забрала всі свої кошти, то кошти потім отримують родичі. І я вам зараз як приклад, також всі, хто у мене в телеграм-каналі є, я буває, що надсилаю вам цю табличку розрахунків. Зараз я поясню, тому що не всі в табличках розбираються, це я більше всього люблю таблички. Отже, дивіться, як кожен з вас може зрозуміти, яку суму вам треба відкладати і яку пенсію ви хочете отримувати. Все залежить від того, скільки вам зараз років і яку пенсію ви б хотіли отримувати. Цей розрахунок я зробила, більш-менш для таких молодих людей, яким зараз, до прикладу, 30 років, і вони ще 20 років можуть відкладати і з 50 років отримувати. Тобто орієнтуємось так. І в нашому випадку, якщо людина відкладає по 2 тисячі гривень в місяць 20 років, то вона збере 2 мільйона гривень. І потім вона зможе отримувати довічну пенсію приблизно 8 тисяч гривень. Бачите, зазначено, довічно. І уявіть собі, це можна робити з 50 років. Можна навіть з 40, якщо людина почала відкладати в 20 років і з 40 років отримувати вже свої кошти. Якщо людина відкладала 5 тисяч гривень, відповідно вона збере 5 мільйонів і довічна пенсія буде 19 тисяч гривень. Якщо людина відкладала 10 тисяч гривень, то довічна пенсія у неї буде 38 тисяч гривень. І як це працює? Дивіться, от вам 50 років, ви починаєте кожен місяць отримувати по 38 тисяч гривень. А залишок коштів працює далі в цій компанії під відсотками, які будуть на той час. Ми не знаємо, які будуть відсотки через 15-20 років, але якщо ми будемо дивитись на історію розвинутих країн, то приблизно в Чехії на даний час десь 5% річних, в Європі вже майже відсотків нема, але нам до Європи ще довго. Тобто будемо сподіватись хоч би на якісь 10-8% через 20 років буде. Отже, дивіться, по 38 тисяч гривень ви кожен місяць забирали, тобто в рік це приблизно 400 з чим-то тисяч, а ваш загальний капітал 10 мільйонів. Тобто у вас залишилось 9,5 мільйони, і ці мільйони працюють далі у вас під відсотками, і ви отримуєте ще кошти від роботи вашого капіталу. Потім знову пожиттєво. І тут уже ваша вигода в тому, щоб ви жили якомога довше, і ваші родичі не будуть бажати того, чого бажають нашим пенсіонерам, які, на жаль, вимушені виживати за ці копійки. Достовірність цієї інформації вам обов'язково треба перевірити, і ви це можете зробити ще раз, знайти закон України про недержавне пенсійне забезпечення і прочитати. Також на сайті Національного банку України ви можете знайти перелік цих компаній, які я вам зазначала. Просто тут я їх уже сформувала у вигляді таблиці з усіма даними. Давайте ще раз повернемося до цієї таблиці, і я вам ще раз розкажу. Значить, найбільша компанія американська, приблизно мільйон клієнтів в Україні і більше ніж 110 мільйонів в Україні, в усьому світі, в 40 країнах світу вона працює. Друга в рейтингі по кількості клієнтів, по стабільності, по відсоткам – це наша українська компанія. І не потрібно боятися українського, тому що жодна з цих компаній, всі ці 10 компаній не мають права збанкрутіти. Відповідно до закону про страхування, стаття 28, 29, 30, 31 – це формування резервного капіталу і те, що у випадку, якщо всі клієнти одночасно звернуться забрати свої кошти, то компанія обов'язково все виплатить. І вам в цій таблиці, всім, кому буде цікаво, я особисто її вишлю, зазначено код ЄДРПО, це такий унікальний номер компанії, по якому ви можете все передивитися по цій компанії, всі фінансові показники, і зверніть увагу на статутний капітал. Для роботи в Україні ці компанії сплатили статутний капітал, бачите, в розмірі приблизно 100 мільйонів гривень лише для того, щоб отримати дозвіл працювати на цьому ринку. І дозвіл надає Національний банк України, і ці компанії отримали безстрокові ліцензії. Перевірити інформацію по кожній компанії ви можете по назві, перейти на сайт і там переглянути всі сертифікати. Вся ця інформація є у відкритому доступі. Також, кому буде цікаво отримати більше інформації, я кожного з вас потім запрошую долучитись до нашого окремої групи, вона так і називається «Більше інформації», і там є інформація про всі компанії. От, до прикладу, ми відкриваємо на даний час інформацію про страхову компанію ТАС, будь ласка, все зазначено, створено в 2001 році, де знаходиться, от всі документи в наявності. І так по кожній компанії. І ще хотіла показати, бачите, витяги всі. І всю таку інформацію ви можете. На даний час більше ніж 450 тисяч клієнтів Також на рахунок оформлення. Оформлення програми можливо онлайн. Деякі компанії онлайн це все оформлюють, інші компанії в паперовому вигляді. Для цього ви можете до мене звернутися, ми домовляємося з вами про зустріч онлайн. Ви надаєте документи, ми оформлюємо програму, і у вас вже відкривається рахунок накопичення. Дуже багато інформації, на всі питання я допоможу вам знайти відповідь. Головне, пишіть і вже індивідуально будемо питати. Так, таку загальну лекцію я завершила. Зараз зупиню запис.